Йдучи додому, посміхнувся, як подививсь вечірнє небо, немов душі теплом торкнувся. А чи мені усе це треба? Наче частиною я є чогось значного до безмежі, і все, що не моє, моє, ні барви сонця і хмар мережі, і вітер вільний та ласкавий, та чудернацькі силуети, і аромат смачної кави, і хрускіт свіжої газети, легенький шепіт двох у парку, які також усе це мають. Літати їм ще.